Тож, вітаю! Сьогодні у нас буде велике тестування кави. А, чому велике? Тому що молю декілька сортів, да, там, щоб передати знайомому. Заодно буду їх тестувати. Плюс, щоб було ще цікавіше, ми будемо це робити на а, ситі зменшеного діаметра з Аліекспресу. А, воно перехідне з діаметру п'ятдесят вісім класичних кавомолок на діаметр сорок дев'ять. От я чекав ситечко, а в то сито, то в сито насипаємо каву, темперуємо і зверху кладемо тепер оце сито. Це треба, щоб таблетка була більш сформована. Плюс буду використовувати оцю пружину від а, компанії Graf. А, в них більш якісне, більш дороге перехідне сито, більш прикольне, мені здається. Але будемо тестувати. Тож, наш набір виглядає з отакого сита, отакого ситечка в групу. І, звісно, темпера до цього всього набору. От. Зараз будемо готувати. Готувати будемо десь грам по двадцять. А, перша у нас буде на тестуванні Кенія від ка ен бе ка Нуімба. От. І подивимося. А, загалом ця Кенія від ка ен бе ка наче під фільтр, але, знаючи ка ен бе ка, вони все трохи темненько смажать. Тут під еспресо воно теж суперово зайде, тим більш а, з акцентом на фруктовість, для чого я ці і перехідні сита і роблю. Тож давайте почнемо наше готуваннячко. Беремо шейкер, або якщо у вас є а, отакий мірний стаканчик, скажімо так, а, він теж дуже підійде. Мені здається, що це гарна ідея того, хто це придумав, щоб насипати не в ріжка, а через а, отакі прилади, які дозволяють нам всю каву а, розмістити в наше ситечко, не втрачаючи нічого. Якщо ми будемо використовувати ріжок, кава має таке гарне діло розсипатись. Так, двадцять з половиною грамів. З шейкером ще який плюс, що можна отак пошейкерити. В цьому і ідея, щоб перемішати часточки кави, і вони в нас рівномірно розподілились в нашому ситі. Ну і, звісно, сам процес а, насипання кави в ріжка, він такий досить цікавий, е, в зв'язку з тим, що в цих ситах є бортик, от, який треба, а, щоб він був без кави. От бачите, цей виступ, наша ціль зробити так, щоб кава була в центральному колодці нашого ситечка, а ніяк не на цих бортах. Тому ми для цього робимо всі зусилля, як пристукаємо, використовуємо вирівнювач, який заганяє, в принципі, в центральний отвір всю нашу каву. Ну, тут нам вдалося, це супер. Тепер ми беремо темпер, темперуємо.
От, лишається трохи залишки кави, їх краще просто здути. Тепер при... використовуємо наші технологічні приспособи, ситечко, пружинка і зверху ще одна п'ятдесят восьма сито. Виходить такий бутерброд, який ми зараз зарядимо в нашого ріжка. Звичайно, на кавомолці спочатку пролив. Кавомолку я, звісно, маю на увазі кавомашину. Пролив треба для вирівнювання температури групи. Вона має а, таке свойство перегріватися, то цей пролив нас врятує і налагодить температуру. Наразі ми готові до готування. Єдине, що лишається зарядити сито, підставити стаканчика, затарувати ваги і давати джазу. Оп, оп, і час пішов. Так, ці сита мають е, ціль е, зробити каву більш фруктовою, то для них іде крупний помол. Навіть бачите, ми маємо пробої на пробої, але насправді це не дуже важливо. Якщо так є, значить кава е, пропускає дуже багато води. Звісно, в ідеалі нам помола зменшувати, підлаштовуючи під кожне сито, але краще спробувати, бо загалом буває так, що коли отаке негарне готування, ми отримуємо колосально крутий смак. Наше перше тестування цього ситочка кавки. Відчуття трохи дивні, скажу чесно. Помола я точно зменшу. Тут відчувається і гіркота, і кислинка, і вони трохи настирні. То а, від кави хочеться чіткості смаку. Тут вона якась трохи дивна, як по мені, то відчувається вишня черешня, і при тому гіркота, причому гіркота важкувата. Важкувата гіркота, на що вона схожа? Навіть, навіть, навіть. Може, темне посмаження дає такий не дуже приємний смак. Ну, наразі ці налаштування не оптимальні. Давайте так, просто зараз зменшу помола і спробуємо повторити наш досвід, бо, ну, це не то зовсім. Давайте зменшимо помола і на скільки ділень десь на півтора-два. От, після зменшення, звісно, треба завжди трохи промолоти кави, щоб ви собі не отримували е, купу помола е, в одному місці. Е, мається на увазі, що і великий, і малий, і воно все вам змішається, і вийде єрунда. Так, тож, це зроблено. Тепер таруємо ваги, продовжуємо наше те саме. До речі, таблетка була чітка, сформована, така щільна. Це дуже гарно, значить, хоча б по чомусь ми робили вірно.
дев'ятнадцять грамів. Так. Є, пошейкерували. Тепер засипаємо в ріжочка, робимо наші приготуваннячка. Чи дев'ятнадцять грам більш чітко розмістились в нашій шахті. І ми тепер можемо більш точно затемперувати. Ну, тобто, з меншим кількістю залишків кави. Так, темперування пройшло. Тепер, от бачите, тепер купа сит від одного переходного, іншого ще сита від п'ятдесяти восьми міліметрів. То у вас, якщо буде так, теж буде цікаво. Так, теж зробимо невеликий пролив. І заряджаємо наше ситечко до готування. Так, оп, зарядили. Тепер ставимо стаканчик і запускаємо знову. Сподіваємося на покращення. Так, чи будуть у нас пробої? Ну, в принципі, трохи краще. Тільки що було пробоїв набагато більше. І по часу мені здається, що двадцять п'ять секунд було забагато, ми зупинимося на двадцяти трьох. О, в принципі, по всьому цей пролив, ну, просто на крок, гарний крок вперед. Так, то кава нам обіцяє яблуко, каркаде, ягоди. От наразі це наше готування максимально виглядає правильно. Тобто я думаю, що ці відтінки будемо ловити. Є. Ну, правильно заварена кава має діло. Ого. Да, дивіться, ота гіркота незрозуміла, яка була в першій порції, зникла. То схоже, що оці пробої, які ми бачили при готуванні, вони а, просто варили каву нерівномірно. То ми отримували зовсім не той смак, який повинен бути. А так, наразі яблуко. Яблуко з чимось то там. Яблуко з корицею, навіть от що ж, да, дивіться. Точно, яблуко з корицею. Причому яблуко не солодке, яблуко червоне, але кисле, якщо ви мене розумієте. І дуже смачно. Вишня, кис-, кисле червоне яблуко і кориця. Ну, це отак. То, а, якщо правильно налаштувати всі наші налаштування, ви, ви з кави отримаєте цікаві смаки. Так, ну а ми наразі переходимо до іншого сорту. Цікаво. Тож, наступний гість студії Гватемала Орієнте. Основний акцент, як на мене, робив і не фільтри, це какао. То будемо дивитись, що нам скаже еспресо.
Маємо дев'ятнадцять і два грами. А тепер цю всю красу ми, звісно, направляємо до нашого ріжочка. Трохи пошейкерувавши. От, і потім будемо, звісно, намагатися це рівномірно, знову ж таки, розподілити у ріжочку. Коли дев'ятнадцять грам, воно майже ідеально а, вдається розмістити навіть без вирівнювача. І заряджаємо наше приготоване пакування кави в ріжочка. І знову ж таки таруємо ваги. І подивимося, як ця кава себе проявить. Звісно, інша щільність сто відсотків. Може буде швидше, може повільніше, але побачимо. Але, в принципі, достойно. Я би робив би все ж меншим помола. Але наразі ми будемо мати більш фруктову каву. Тобто, знову ж таки, двадцять три секунди, якщо ви бачите, що у вас помол крупнуватий. двадцять три. Так, Гватемала Орієнте йде до тестування. Є. Ммм, цікаво. Ммм, отакий, ну, в принципі, це логічно. Крупний помол дає каві більш, більш кислинку. Бо коли я пробував цю каву, там акцент, акцент був какао. Наразі ні. Наразі це якась легка, приємна кислинка, вона зовсім не така настирна, як в Кенії. А, да, давайте робити помолу меншим точно. Це пити приємно, але не можна сказати, що тут чіткі відтінки з'являються. Це, до речі, якщо ви полюбляєте лунгу або американу, оце близько до того. Оце от хочеться цей стаканчик повністю випити, вона легка, приємна, освіжаюча, я б навіть сказав, от як на диво. Маємо дев'ятнадцять і вісім грамів. Так, ріжочок є, шейкеруємо, засипаємо в ріжка. Цікаво, а чи роблять бариста отак на льоту, не ставлячи ріжка на стіл, як я? Хом-бариста і справжній бариста – це насправді різні люди. Так, є. Готові до готуваннячка. Заряджаємо ріжочка, ставимо стаканчик. І будемо знову ж дивитися так. Це оце не дуже гарно, що наші ваги стартують одразу. Оп.
А, ну і ладно. З п'яти секунд почалось стартування. Ваги китайські, то не будемо до них занадто сурові. Вони дешеві, то і коштують вони не півтори тисячі гривень. Угу. Так, теж крупнуватий помол. Але двадцять п'ять секунд хай буде, бо все ж пару секунд. Ну, все ж менше, все ж відчуття повинні бути яскравішими. То пробуємо. Так, ідемо до нашого віконця зимового. Так. Ух ти. Ще більш кислинки з'явилось. Я сказав би, щоб какао проявилось, але... Ні, какао трохи з'явилось. З'явилось трохи відтінка какао, але кислинка стала більш яскравою і сливовою. Тобто сливова кислинка з відтінком какао. Ну, але на цих налаштуваннях основний акцент все ж таки сливка. Тобто, якщо, ну, у вас буде та сама кава з тими самими налаштуваннями, то от просто синя слива, оце основний акцент в цьому. Давайте на цьому полишимо какао і темна слива. Наступний наш герой Коста-Ріка Ла Ісла. Тож давайте її розпакуємо і засипемо в кавомолочку. Маємо дев'ятнадцять грам, ті самі приготування, ті самі мрії і сподівання, що буде дуже смачно. Що хочеться сказати, що дуже складно на цих ситах зменшеного діаметра а, затемперувати чітко вертикально. Оце, напевно, в них самий великий мінус, сама технологія, ну, тобто, коли ти наклонне сито намагаєшся зробити а, вертикальне натиснення, досить складне. О, а наразі на цій каві, ну, спочатку було краще, так. Так, в принципі, ну, виглядає цікавіше, ніж на інших сортах. Давайте двадцять п'ять секунд і тестуємо. Хоча а, додаткові оці пробої, два штучки нам підказують, що вони є, вони є, ці пробої. Якщо є пробої, то є і нерівномірне готування і нечіткий смак. Так, що ми маємо? Да, кава з своїм індивідуальним характером. Я б сказав, що тут якийсь трав'яний букет. Ця кава, знову ж таки, не схожа на ті всі. Як по мені, так якийсь відтінок чебрецю. В принципі, а сам, сама пачка обіцяє трав'яний чай, ну щось таке схоже. Тобто, якби я збирав якийсь трав'яний збір, це от смак, певне, відповідав би цьому.
Цікаво, да. Якісь полі, польові трави а, і легка кислинка. Яка в нас кислинка? Легка вишнева кислинка, тобто польові трави і легка вишнева кислинка на цих налаштуваннях. Тобто теж, це сито нам цікаво розкриває і цю каву. І зірка нашого сьогоднішнього кавового тесту, оця Індонезія Гайо. На фільтрі вона фантастична. Не будемо думати, що на кавомашинці теж вийде гарно. Так, засипаємо в ріжочка. Відчуваємо суперовий аромат, солодкий, потужний, який йде з цієї кави. А ріжок гарячий, то так в руках не потак. Як завжди, вирівнюємо. І, як я й казав, проблема з темперуванням, вона тут існує в цих ситах. Ну, то що темпер з невеликим діаметром, він сам по собі, ну, то не такий стійкий, як п'ятдесятивосьмиміліметровий. І тут треба от чітко вниз натиснути, то якщо ви берете отакі сита, майте на увазі, що клопіт ви будете мати з точним дозуванням зусилля, бо дуже складно знайти ті дев'яносто градусів, щоб точно натиснути вниз. Ми готові до нашого готуваннячка. Так, ситечко, проливчик невеликий. Оп, заряджаємо ріжочка, ставимо стаканчик. Час і дивимося. Давайте я вам буду диктувати, а може вам, а, вам не видно буде тиск. Наразі він у нас піднімається до семи з половиною, семи з половиною барів. Це якраз те, що нам треба. Є відчуття, що таблетка пробивається, але, в принципі, струя у нас монотонна, гарна. Давайте двадцять три секунди. А, ну, наразі це готування виглядає максимально гарно з того, що ми сьогодні робили. Ну, це і є максимально дорога кава. А, пінка крема величезна. То сподіваюсь, що ця кава проявить себе, бо все ж, скільки в нас? вісімдесят сім з половиною балів спешаліті. Індонезія Гайо. Тут ще більш яскрава кислинка, ніж на тих кавах. Загальний профіль фільтра зберігся. Тут він якийсь в'язка слива, можна сказати. А, кава дуже ароматна, дуже фруктова. І має якийсь індивідуальний свій відтінок. То, мені здається, в Індонезії а, земля, ну, то теруар називають, теруар, щось таке, от, передає якийсь свій індивідуальний відтіночок нашій кавці. Цю каву цікаво пити, в неї а, довге досить піс-, після смакування, після смак.
Ще ковточок. Сливка, але наче ми змішали темну сливу, але прибрали в неї кислинку. І вона поступово а, осідає, віддаючи нам смак якогось цікавого фрукта, а не так, щоб просто сливи. Загалом, да, відповідає повністю профілю а, фільтр кави, але тут кислинка ще більш потужна. Тут, тут є ота черешенка, але вона прикрашена сливовою кислинкою. Певно, отакий а, баланс, перетікаючи з черешні на сливу. Тож, а, сито зменшеного діаметру сто відсотків має свій індивідуальний профіль, як на мене, воно прикрашає кислинкою. От, якщо ми рівняємо з звичайним ситом. Таблетки, до речі, виходять дуже такі щільні, гарно сформовані, то виглядає все, як готується правильно. Звісно, якщо ми будемо регулювати помолом, робити його більше, більше-менше, ми отримаємо різні смаки. От. Загалом, чи варто це сито придбання? Скоріш за все, да. Бо так, як розкриває сито зменшого діаметру смак кави, навряд чи, ну, воно десь перекривається з дорогими ситами, а, але все ж тут якийсь індивідуальний профіль сто відсотків існує. Якщо ви думаєте, чи придбати таке собі, ну, в принципі, можу рекомендувати. От, як розвиток вас, як бариста, ці сита сто відсотків вам додадуть. А, ну і, звісно, дорога кава. Оця остання взагалі суперова. Тож, рекомендую. Дякую за увагу. До побачення.